Це оце така ситуація, що ви в глухому куті зараз, що нема виходу. Це, скоріш за всього, що це ваше кармічне відпрацювання. І оці люди, що навколо вас, у вас з ними якісь кармічні зав'язки. Це також треба чистити, прибирати. Зараз будемо робити регрес. Також запрошую до себе на індивідуальні процедури, на регрес. Дуже корисно. Життя змінюється на краще. <clears throat> Проблеми відходять. Стоять, захист стоїть на роботі, не дають мені балакать. Дивимось, яка кармічна зав'язка. Де, покажіть, де сталася та кармічна зав'язка, що тепер ви опинились в такій ситуації складній. Де зав'язалася кармічна зав'язка з тими людьми, які вам зараз шкодять? Можливо, в минулих життях. З чоловіком з вашим карма. Карта Маг вийшла, вже магічні розборки були ще в минулих життях. Так, оця жінка, яка хоче на ваше місце, вона була парою. Була парою з цим чоловіком, з яким ви зараз, вони були пара. Ви магічно втручались, розбивали цю родину. Тепер маєте навпаки. Так, тепер маєте навпаки. У вас є в цьому житті інший, інший чоловік, інша людина до вас повинна була прийти, і життя повинно було скластись іншим чоловіком, з іншою людиною, з якою би ви були щасливі, яка б не була до вас така агресивна. Але так, як у вас кармічне відпрацювання, ви пішли на відпрацьовку карми. Зараз ви цим активно займаєтесь. Тож не треба агресивно ставитись до цих людей, треба вибачитись, подумки вибачитись, сказати, що я розумію, що ви маєте право до мене так ставитись, що я винна або я винний, каюсь, я більше шкоди нікому не роблю і робити не буду, і зрозуміла, що так не можна робити, або зрозумів, що так не можна робити, і вищі сили, пробачте мене, я розкаююсь. Ми розкаюємося, просимо пробачити, да буде так і так єсть. Прошу провести черту під скоєним нами в минулих життях і більше не наказувати нас за скоєне. Та буде так і так єсть. Вищі сили, допомоги прошу, прошу прибрати це кармічне відпрацювання, розв'язати кармічний вузол, не наказувати більше. Так, скажіть, покажіть, чи розв'язаний кармічний вузол? Ні, перешкоди, не розв'язаний. Дивіться, перешкоди. Хочуть, щоб ви над цим ще попрацювали. Навіть, можливо, відкупились від цих людей, що вам шкодять. От що вони хочуть від вас, у вашого чоловіка, що їм треба, віддайте. У вас інша доля і щасливіша набагато.